I think is really significant because Ukraine is showing how asymmetric innovation can substitute for brute force by achieving specific effects rather than engaging in a direct contest of mass.
Україна наочно демонструє всьому світові, як завдяки інноваціям і розумним підходам можна ефективно протистояти грубій воєнній силі, досягаючи чітко визначених стратегічних ефектів, а не просто змагаючись у кількісних показниках. Україна демонструє реалістичний і життєздатний шлях до досягнення перемоги.
Ukraine is really demonstrating a viable path to victory.
Хоча, безумовно, необхідне як одне, так і інше, я цілком це визнаю і не заперечую.
Now, you've got to do both. I understand that. But in taking this approach, Ukraine reminds the world of a timeless truth.
Проте саме цей підхід вкотре нагадує всьому світові одну просту, але абсолютно незмінну і важливу істину: в умовах повномасштабної війни стратегічне мислення та здатність швидко впроваджувати оперативні інновації часто мають набагато більше значення і впливу, ніж просто чисельна перевага чи маса сил.
And that's that in warfare, strategic insight and operational innovation often can matter a lot more than just mass alone. So I think the doctrinal implications are significant because by focusing on effects, the end of strategy, rather than just force on force, the traditional means to achieve it militarily, that kind of thought process will enable Ukraine to consider different and more effective ways to accomplish their strategic objectives with fewer resources.
Це несе за собою важливі і глибокі доктринальні наслідки. Коли стратегія орієнтується насамперед на досягнення відчутних ефектів, як кінцевої мети, замість того, щоб концентруватися виключно на фізичному знищенні сил противника, Україна отримує можливість оцінювати і застосовувати інші, більш гнучкі та результативні способи досягнення своїх стратегічних завдань, водночас витрачаючи менше ресурсів і зберігаючи ініціативу.
So I think that the Operation Spiderweb was significant in that regard.
Саме в цьому і полягає справжнє значення операції під назвою «Павутина».
Do you feel that this operation could open a window of opportunity for Ukraine to turn the tide of this war on its own favor by attacking Russia's strategic aviation airfields deep inside Russia?
Як ви вважаєте, чи може ця операція відкрити для України можливість змінити хід війни на свою користь, атакуючи російські авіабази стратегічної авіації в глибині Росії? Так, безумовно.
Yeah, no, absolutely. But it's not just the airfields.
Але мова не лише про авіабази.
The approach, the new strategy, if you will, and I know Ukraine's been doing this to a degree, but it needs to take what it applied in this particular case and apply it to other key centers of gravity, like command and control, like Russia's key military leadership, like power production in the vicinity of military units, because power has a huge leveraged effect.
Йдеться про певний підхід, нову стратегію, яку, наскільки мені відомо, Україна вже почала застосовувати в певній мірі. Ця стратегія передбачає взяття того, що ефективно спрацювало під час цієї операції, і подальше поширення її на інші ключові центри ваги, зокрема, на системи командування та управління, військово-політичне керівництво Росії, а також на об'єкти виробництва електроенергії поблизу розташування військових підрозділів, адже енергетична інфраструктура має надзвичайно великий вплив і стратегічне значення.
So it's the combination of identifying what the leveraged elements that allow Russia to continue its aggression are, and attack those in a way to render them ineffective.
Головна суть цієї стратегії полягає в тому, щоб точно ідентифікувати саме ті ключові елементи, які дають Росії змогу проводити свої агресивні операції, а потім максимально ефективно вивести їх із ладу, позбавляючи противника можливості діяти. І це не завжди має бути збройна дія.
And it's not always going to be lethal force.
Очевидно, що в цьому контексті також проводяться складні кібероперації.
Obviously, there are cyber operations that are going on.
Йдеться про стратегічне мислення, зорієнтоване саме на досягнення конкретного ефекту, як створити такі проблеми і перешкоди, які суттєво ускладнять для Росії можливість продовжувати свою агресивну діяльність.
But it's that kind of effect-based thinking, how do you impose challenges that stress the Russians' ability to continue Their aggression.
Це стратегія, яку Україні слід і надалі реалізовувати.
And so I think that's a strategy that Ukraine needs to continue to accomplish.
Вона вже активно працює в цьому напрямку.
They're doing it, but then up the focus on that approach.
Але потрібно ще значно більше зосередити увагу саме на такому підході.
Well, obviously, you've got to continue to hold the line with respect to the Russian forces that are already in Ukraine.
Хоча, звісно, одночасно необхідно ефективно стримувати російські сили, які вже перебувають на українській території, щоб не дати їм просуватися далі. Ви щойно згадали про продовження атак.
Just mentioned about the continuation of this attack. Ukrainian spy agencies have hinted that such attacks would continue inside Russia as long as Russia continues its war against Ukraine.
Українські спецслужби натякнули, що подібні удари триватимуть на території Росії, доки та не припинить війну. Але чи достатньо цього, щоб змусити Володимира Путіна піти на якісь поступки під час переговорів?
But would it be enough to force Vladimir Putin to make any kind of concessions in negotiations?
Well, you know,
Саме тому я наполегливо наголошую на необхідності застосування ефект-орієнтованого підходу, адже саме цей підхід у кінцевому підсумку призведе до того, що Путін нарешті усвідомить непохитний факт: він більше не має жодних шансів на перемогу у цій війні і змушений буде змиритися з цим невідворотним результатом.
that's the key of this, taking this kind of an effects-based approach, because ultimately he's going to get to the point where he recognizes that he's not winning this war anymore. And that's one of the points I wanted to get across to your audience, is that Russia is losing this war.
І це те, що я хочу донести до вашої аудиторії: Росія програє цю війну. Вона програє стратегічно, оперативно та морально.
They're losing it strategically, operationally, and morally.
Стратегічно, її основні цілі вже зазнали краху.
Strategically, its core objectives have already failed. I mean, Ukraine prevented Russia from taking Kyiv, and instead of dividing the West, Russia's aggression strengthened NATO and isolated itself economically and diplomatically.
Україна зірвала план захоплення Києва. Замість розколу Заходу російська агресія лише зміцнила НАТО та ізолювала Росію економічно і дипломатично. Оперативно, Україна переважає Росію в маневреності.
Operationally, Ukraine's outmaneuvering Russia.
Ми щойно обговорювали атаку 1 червня.
And we just talked about the June 1st attack.
Це була блискуча ідея застосувати високоточні безпілотники для знищення цінних російських бомбардувальників у глибині Росії.
That was a brilliant idea to get precision-guided drone munitions in position to destroy high-value Russian bombers deep inside of Russia. And like I said, that was more than a tactical success.
Це був не просто тактичний успіх.
It was a strategic innovation that shows Ukraine is adopting faster than Russia.
Це була стратегічна інновація, яка показує, що Україна пристосовується до нового швидше, ніж Росія.
And then morally, Ukraine fights to defend its people.
Морально, Україна захищає свій народ.
Russia targets civilians because it can't win on the battlefield, and it knows that.
Росія ж навмисне атакує цивільне населення, бо розуміє, що не може перемогти на полі бою.
So that's not power, it's desperation. So I think momentum is shifting.
Це не сила, це відчай.
Ukraine has the brains, the bravery, and the initiative, and the facts speak for themselves.
Отже, я вважаю, що ініціатива переходить у ваші руки. Україна має інтелект, відвагу та ініціативу.
Russia's not winning, it's losing, and it's important for the world to know that.
Факти говорять самі за себе.
<coughs> Excuse me, and back to your question, continuing pressure on Russian key centers of gravity will
Росія не виграє, вона програє. І важливо, щоб світ це знав. Повертаючись до вашого питання, хочу наголосити.
Постійний і систематичний тиск на ключові центри тяжіння в Росії врешті-решт змусить Путіна усвідомити, що для нього буде вигідніше припинити агресію, адже ця війна в кінцевому підсумку руйнує не лише Україну, а й саму Росію.
Ultimately get to the point where Putin recognizes it's in his best interest to stop his aggression, because this war is ruining the people inside of Russia. Now, unfortunately, that's going to take some time.
На жаль, це займе певний час. Росія й далі використовує тактику виснаження, незважаючи на втрати, які наближаються до 1500 осіб на добу, досягаючи при цьому лише незначного територіального просування.
Russia is still committed to an attrition warfare approach, despite casualties that are approaching 1,500 personnel a day, while achieving only limited territorial gains.
Небажання Путіна визнати, що конфлікт зайшов у безвихідний глухий кут, ймовірно, свідчить про те, що бойові дії триватимуть ще довго.
And Putin's reluctance to admit that the conflict is in a persistent stalemate, I'm afraid it's going to ensure that fighting continues, and it's unlikely to bring the Russians back to the negotiating table prior to the winter fighting season.
Тому, швидше за все, до початку зимової кампанії Росія не буде готова повернутися до переговорів або серйозних переговорних процесів.
But the way to get him to that table, to get him to realize that it's in his best interest to stop, is to increase the pressure on critical targets inside Russia.
Але єдиний шлях змусити його змінити свою позицію – це посилити тиск на критично важливі цілі всередині Росії.
So you're confident that it is possible to convince Putin to make the deal only when he will realize that he loses more in this war than gains by waging this
Отже, ви впевнені, що переконати Путіна погодитися на укладення угоди можливо лише тоді, коли він нарешті усвідомить, що в цій війні він фактично втрачає значно більше, ніж здобуває для себе.
Yes, absolutely.
war?
Абсолютно вірно.
Now, it's also important to recognize, and unfortunately, there's some people that don't understand that Putin doesn't care about life.
Також важливо розуміти, і, на жаль, дехто цього не усвідомлює, Путіну байдуже людське життя.
Okay?
Він просто кидає людей у бій, використовуючи їх, як ніби це просто знаряддя, без жодного співчуття до людських втрат.
He is throwing people into the fight and using them as if they were just simply, tools,
Тому апелювати до нього словами про те, що гинуть мирні люди і що це потрібно терміново зупинити, марна справа.
without any consideration for human life. And so appealing to him that, lives are being lost, we need to stop this.
Йому це абсолютно не цікаво і не викликає жодного співчуття. Однак йому зовсім не байдуже до тих критично важливих елементів, які безпосередньо зачіпають його власні інтереси, а також інтереси впливових олігархів, які стоять за ним і підтримують його режим.
He doesn't care about that. But he does care about those critical elements that affect his and his oligarchs that support him, self-interest.
Отже, українська розвідка має вельми чітке і глибоке розуміння того, де саме знаходяться ці ключові цілі.
So, look, Ukraine's intelligence apparatus has great insight into just what those targets are.
І я цілком впевнений, що вона володіє якісними, добре опрацьованими планами щодо того, як ефективно продовжити тиск на ці об'єкти.
And I'm sure they have good plans to continue to apply pressure upon them.
From your perspective, would it be possible for Russia to try to prevent Ukraine from attacking these targets deep inside Russia, or it would be impossible due to the big size of Russian territory and long distances between these different military airfields, military bases, and lack of, for example, anti-aircraft systems?
На вашу думку, чи здатна Росія реально перешкодити Україні здійснювати атаки на такі важливі цілі вглиб її території, чи це практично неможливо, враховуючи величезні розміри країни, значні відстані між її військовими базами, а також, скажімо, помітну нестачу ефективних засобів протиповітряної оборони?
Well, it kind of goes back to what we talked about earlier, that it's taking effects-based approach.
Це, власне, повертає нас до того, про що ми вже говорили, до підходу, орієнтованого на ефекти.
I mean, his bases are spread all over the place. And part of the impact on what was demonstrated on On June 1st, is there's no area or location or target inside Russia that
Його бази розташовані по всій території Росії. І одна з найважливіших речей, яку продемонстрували удари 1 червня, це те, що в Росії не існує безпечного місця, бази чи об'єкта, що був би поза досяжністю України.
can hide from Ukrainians' reach because of the innovative ways that they've demonstrated that they can go and apply force wherever they want to.
Завдяки інноваційним підходам, які українці вже продемонстрували, вони можуть завдати удару де завгодно. На даний момент Україна має лише суттєво посилити цей тиск, і, як ми бачимо, вона вже активно працює в цьому напрямку.
And so now what Ukraine needs to do is increase the pressure in being able to do that. And they are. I mean, unfortunately, the Western nations
Протягом останніх 3 років країни Заходу, на жаль, фактично зв'язували Україні руки, жорстко обмежуючи використання озброєнь, які мали б можливість досягати важливих цілей на російській території.
tied Ukraine's hands behind their backs from the use of the weapons that were able to reach deep inside Russia, over the last 3 years. So that forced Ukraine to develop their own means to build those kinds of weapon systems, and you're doing that in the form of long-range cruise missiles that people call drones, but in reality,
Це змусило Україну самостійно розробити такі системи. Зокрема, ракети великої дальності, які часто називають дронами, хоча насправді це повноцінні крилаті ракети.
they're cruise missiles.
Інновації, подібні до тих, що були продемонстровані під час операції 1 червня, наочно показують, що навіть невеликі квадрокоптери з вибухівкою, які мають обмежену дальність польоту, можна доставити значно ближче до цілі та ефективно застосувати у бойових умовах.
And coming up with all very innovative alternate means, like was demonstrated on June 1st, is, okay, the weapons like the small quadcopters with high explosives <clears throat> may not have a lot of range, but I'm going to get them there. I'm going to position them close to where I can use them using different ways.
Саме тому максимально ефективне і виважене використання цього арсеналу інноваційних ініціатив становить величезну стратегічну перевагу для України.
So, yeah, capitalizing on that set of initiatives is really in Ukraine's advantage.
Мені лише хотілося б, щоб Захід більш активно підтримував Україну, надаючи їй необхідне озброєння без будь-яких обмежень чи затримок.
I just wish the West would help empower Ukraine by providing them weapons without the restrictions to be able to do this.
І, сподіваюся, що принаймні європейські країни з часом будуть дедалі активніше долучатися до цього важливого процесу підтримки.
And hopefully we'll see at least the European nations contribute more and more in that regard in the future.
Just mentioned that Russia is losing this war.
Ви вже зазначили, що Росія програє цю війну.
However, Vladimir Putin seems to be confident that Russia is winning this war, because according to Bloomberg, he is confident that his army would be able to capture the whole four regions of Ukraine until the end of this year.
Але Володимир Путін, здається, переконаний у зворотному. За інформацією агентства Bloomberg, він вірить, що його армія зможе до кінця цього року повністю захопити 4 українські регіони.
What is your reaction to this Russia's objectives, and why do you think Putin is so unrealistic about his military goals and about the state of the war on the ground in Ukraine?
Яка ваша реакція на ці цілі Росії? І чому, на вашу думку, Путін має настільки відірване від реальності уявлення про військову ситуацію?
Well, it's a great question, and quite frankly, it's a simple answer, because that's what his military is telling him.
Гарне запитання. І, відверто кажучи, відповідь на нього доволі проста. Таку інформацію йому доповідають його військові.
Remember, Russia and Putin lives in an environment that he controls all the information flow.
Треба пам'ятати, що Росія – це середовище, в якому Путін контролює весь інформаційний потік.
And one of the reasons why Ukraine, much, and I don't have to tell your audience the relative size between Ukraine, both in terms of personnel and material, is a fraction of the size of Russia.
Одна з причин, чому Україна, і я не маю потреби пояснювати вашій аудиторії, що як за чисельністю особового складу, так і за технічними ресурсами Україна становить лише частку від розмірів Росії.
But you've Been doing a magnificent job in holding off this superpower.
Полягає в тому, що, попри це, ви чудово тримаєтесь у протистоянні з Росією.
And look, there are a lot of reasons for that.
Причин цьому багато.
But one of them that gets to the heart of your question is
Але одна з найголовніших стосується суті вашого запитання: у Росії просуватися кар'єрно можна не завдяки компетенції, а завдяки догодженню керівництву.
the way you get ahead in Russia is not with competence. It is with pandering to the leadership.
Саме тому Путін має помилкове і хибне уявлення про те, ніби він перемагає у цій війні.
And so, he has this false belief that he's winning when in fact he's losing.
Насправді ж він поступово програє, але, ймовірно, не усвідомить цього до того моменту, коли настане раптовий і різкий крах його планів.
And probably won't realize that until there's a dramatic collapse.
Є такий вислів, який ви, мабуть, чули: люди варяться у власному соку.
But it's, you know, we use the term, and I'm sure you've heard it, sometimes you see it over here, people drinking their own bathwater.
Тобто вірять у власні ілюзії, саме це зараз відбувається.
And that's what's happening.
В Росії це перетворилося на норму, фактично на цілісну систему, яка пронизує всі рівні влади і суспільства.
It's institutionalized in Russia. You don't get ahead in Russia's military on the basis of meritocracy or how well you can command.
У російських збройних силах не просуваються за заслугами чи вмінням командувати.
Why do you think Putin's removed so many Russian leaders, military leaders?
Чому, на вашу думку, Путін змінив таку кількість військових керівників?
Because they failed. And the reason they failed is because their leadership is horrible.
Бо ті зазнали невдач.
Their training is horrible.
А причина цих невдач – жахливе керівництво, неналежна підготовка і застаріла військова доктрина.
Their doctrine is archaic. And so,
Тож ось вам відповідь на запитання.
that's the answer to your question.